Доброго всім дня! З вами канал Auto Pazl. Хочу розказати вам сьогодні, як я вивів роз'єм для паралелення двох батарей 24 вольтових, зроблених по системі 6S2P. Це батарейки від Porsche Taycan, 120 Ах, 24 вольти. Значить, зроблені вони на елементах LG XE66, досить такі добрі елементи, я вже користувався ними. <clears throat> І наразі вирішив об'єднати дві батареї на одну BMS. Але як це зробити, якщо виводів немає і не спилюючи передню кришку, тому що я її спилювати не хотів. Значить, я під'єднався до шин, які йдуть на балансир. До речі, продавці кажуть, що цей балансир працює, деякі спеціалісти кажуть, що він не працює. Також я не знаю, чи працює тут балансир, тому що тут розбаланс на комірках невеликий, близько 8 мВ, тому нічого сказати не можу, але для того, щоб упевнитись в тому, що батарея буде працювати безпечно, тому що використовуються вони в жилих приміщеннях, в житлових, я вирішив встановити BMS-ку. Значить, по розпіновці, оце у нас Battery Plus, B6, це Battery Plus 4, Battery Plus 2, загальний мінус. І тут вже я під'єднався до B1 Plus, B3 і B5. Ось до цих саме шин. В принципі, воно все має працювати. Такі RJ45 роз'єми тримають близько 2 А. Для балансу цього більш ніж достатньо. Якщо батарея використовується не з великими струмами розрядними, тут треба також розраховувати. В принципі, також хочу порадити діапазон роботи цих батарей виставляти від 4,1 вольт на комірку. Це у нас виходить 24,6 вольти максимальний заряд. <clears throat> Можна видавати 24,7, якщо це швидкий заряд, а на підтримання достатньо виставляти 24,6 і розряджати їх до десь 3 і, ну, якщо у вас інвертор і ви підключаєте до сонячного інвертора, більше ніж 3,33 вольти він її не розрядить, але якщо ви розряджаєте таку батарею маленьким струмом, десь близько 5-10% від її ємності, то вона віддає майже всю свою ємність навіть до 3,5 вольт. Далі вже там в неї не залишається майже нічого по ємності. Це також треба враховувати, тому що заряд у літієвих батарей падає нелінійно.
І якщо ви використовуєте батарею, ну, зі струмом десь 0,5 С, то розряд до 20% буде це близько 3,2 вольти, 3,25. А якщо ви використовуєте 0,05 чи 0,1 C чи C, тобто 5-10% від її ємності, то її напруга буде падати нелінійно і буде довго триматися десь у межі 3,5 вольт, а навіть якщо ви її розрядите вже до 15 і навіть до 10%. Це треба враховувати, коли ви будете користуватися такими літієвими батареями. Щоб вони у вас довше жили, краще ставте трошки більший поріг відключення, тобто десь на 3,4 вольти, навіть на 3,45. Я б рекомендував при невеликих струмах розряду. Ну, в принципі, все порекомендував, все розказав. Бажаю всім здоров'я, мирного неба. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Буде ще багато корисного, буду ділитися інформацією. І, до речі, скоро вийде вже відео про мою сонячну станцію і про те, як я розв'язав варіант зарядки електромобіля і нагріву води, коли енергії сонця достатньо. Всім мир!